Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео! З вами я, PLAYKOWSKIY. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Друзі, в ці вихідні відбувся великий трансфер аккаунтів з РУ на Єврорегіон. Уявіть собі цифру в 1 мільйон 153 тисячі аккаунтів за 5 днів було перенесено. Я спочатку, як це побачив, то на перший погляд подумав, що це все росіяни стрибнули в останній вагон. Але все трохи не так. Насправді були перенесені сплячі аккаунти, які не зробили своє перенесення і відповідно до їхнього регіону вони були перенесені до Європи. Зокрема, це українці, казахи та чомусь деякі аккаунти білорусів. Тут в мене надзвичайно багато запитань до WG, що я й розписав в своєму зверненні до них в підтримку, адже дуже цікаво, що ж все-таки вони будуть робити з аккаунтами, які знаходяться на окупованих територіях. Адже насправді в WG є зараз багато конфузів з можливістю оплат з наших територій, які зараз окуповані Росією. Тому я поки чекаю відповідь, і пройшло вже 2 тижні з моменту написання мого листа. Коротко поговоримо про танки з тестування. Для початку я для вас раніше робив відео про новий легкий радянський танк 10 рівня з реверсивним механізмом дозарядки. Так от, танку змінили клас. Тепер СТ-62 став середнім танком, і відповідно йому занерфили характеристики і відправили на 8 рівень. А на 8 рівень так просто танки не відправляються в засилання. Схоже, ніби це буде новий ПРМ. Також на тесті в оновленні 1.20 вже можна покатати на вбивці Чіфтейну МБТ. Ну, покатати, звичайно, не нам, простим гравцям, а супертестерам та розробникам. Тому хто буде на тесті, шукайте їх і випробовуйте броню. Друже, в кожного з нас є свій улюблений танк, граючи на якому ти можеш робити фантастичні результати. Але щоб досягнути найкращих результатів, потрібно вдома мати потужну ігрову машину, адже багато геймерів просто не можуть повністю розкрити свій потенціал без гідного ігрового обладнання. І моя особиста порада – йди туди, де ти отримаєш максимально крутий сервіс та гарні емоції. Саме тому шукай магазин КТС у своєму місті або переходь на сайт за посиланням. Тут ти знайдеш тільки офіційну техніку, найкращий сервіс та незабутні емоції після відвідування особисто магазинів. Ти на 100% зрозумієш фразу «коли ти смарт». Також саме для моїх підписників діє спеціальний промокод зі знижкою на ігрову периферію в магазині КТС.
Друзі, вже є часткова інформація про нову весняну бойову перепустку World of Tanks. І тут буде три нові 3D стилі. І це по замовчуванні означає, що наступні 3 місяці ми повинні отримати ці танки в акцію в бій, тому вже можна готуватися. Для початку ми отримаємо новий 3D стиль під назвою Никта. Стиль виглядає цікаво, тепер в нас є кондиціонер, похідний рюкзак та відро, для чого нам останнє історія поки замовчує, побачимо в офіційному відео. І якщо ми отримуємо стиль на носорога, тобто Ріночеронте, тоді очевидно, що він буде в прокачуваних акціях. Тому я буду дуже цього очікувати, він мені потрібен. Тим більше зараз в оновленні 1.20 його трішки апають в характеристиках. Наступний стиль зветься типічним скандинавським словом Свадильфарі. Люблять ці вікінги епічні назви. Я досі не можу запам'ятати назву нової шведської ПТ. І знову ж таки, стиль пустельний, і схоже на те, що нам готують якусь нову цікаву історію, або ж це все спеціально під нову мапу Pearl Harbor. Ну і останній третій стиль на головного мастодонта цієї гри – Мауса, під назвою Вюстеншіф. Ззовні він весь покритий риболовними сітками. Отже, дійсно схоже, що нам разом з цією перепусткою виведуть на реліз саме нову мапу, про яку ми вже багато говорили раніше. Щодо командирів, то їх тут, як завжди, буде три: два чоловіка і одна жінка. Всі вони матимуть свої нагородні медалі, нульову навичку братерства та дві навички на вибір. А тепер про найцікавіше, про нову нагородну техніку з бойової перепустки. Їх тут буде цілих два варіанти. Для початку це буде китайський важкий танк БЗ-58-2. В нього не буде ні ракетних двигунів, ні дозарядки. На перший погляд це звичайний важкоброньований танк. Ну і друга машина, про неї ми вже говорили раніше. Це другий німецький танк з механізмом гідравлічної підвіски, щось схоже на шведську гілку ПТ. Але це не так. Kampfpanzer 307 HK. Ну дамо шанс цим танкам і обов'язково будемо їх розбирати, адже, на мою думку, в бойовій перепустці від самого початку тільки два танки варті максимальної уваги. І це, звичайно, фаза перша та Чар Футюр. А пам'ятаєте, ми з вами говорили про нову американську імбу МБТ? Так от, танк зазнає нерфів, адже ніхто не хоче вбивати Чіфтейна. Ну добре, ми їм пробачимо, адже гравці стільки сил витрачали, щоб його отримати. Цьому танку погіршили абсолютно все. Для початку час зведення з 1,9 на 2,2 на цілих 0,3 секунди, час заряджання з 8,6 на 10 секунд, бронепробиття фугасу 125 мм на 90, а максимальну швидкість 45 на 40 км за годину. Потужність двигуна теж зменшили з 1100 на 1000, а питому потужність з 18,3 на 16,7, так що на кожного танка знайдеться свій нерф. Ніхто тут не в безпеці.
А тепер поговоримо про бойові завдання, знижки, випробування та багато іншого. До найголовнішого свята кожного танкіста – Дня закоханих. <coughs> Для початку з 10 лютого по 16 лютого буде проходити міні-змагання під назвою «Ніхто не має бути самотнім». З цього виходить, що грати потрібно буде взводом. У вас буде шанс виграти 14 днів према. Для цього потрібно зіграти як мінімум 20 боїв у взводі та заробляти якнайбільше чистого досвіду. Після цього Wargaming підрахують середній показник за 20 найкращих боїв, і 14 найрезультативніших гравців отримують ці преміум дні. Щоб зареєструватися, потрібно перейти на сторінку, яку я залишу під відео. Це офіційний сайт Wargaming. Далі про бойові завдання. З 10 по 17 лютого буде діяти подвоєний досвід екіпажу. Для цього потрібно просто потрапляти в топ-10 за досвідом у боях. Виконується він до 10 разів на добу. Завдання номер 2 – за 3 бої завдати шкоди не менше міцності твого танка. За це можна отримати шоколад та емблеми. Для наступної партії декалей потрібно настріляти 3333 одиниці шкоди. Ну і остання партія, знову ж таки декалей, впаде, якщо ви зможете знищити щонайменше 3 машини супротивників та вціліти в бою. Також будуть діяти знижки на 3 преми. Не знаю, кому вони потрібні, але вони будуть, і це Валентайн 2 4 рівня, Матильда Black Prince 5 рівня та Матильда 4 5 рівня теж. Ще будуть доступні знижки на купівлю предметів для екіпажу за золото. Ну що ж, найцікавіше тут, певно, це X2 досвіду до екіпажу на цілих 7 днів. Ну і на кінець розповім про новий розіграш від Wargaming, який багато хто буде називати лохотроном і, можливо, буде правий, але все ж переможець тут буде. Але очевидно, що хтось інший, а не ми. Пам'ятаєте, колись Wargaming ставили цілі на підписників в соцмережах? Так от, вони набрали 100 тисяч в Тіктоці. Саме тому буде розіграно 100 тисяч голди для одного переможця. Також 10 гравців отримують 10 тисяч голди. І 100 гравців отримують прем 6 рівня Т-78. Ну що ж, друже, якщо тобі пощастить, то напиши це в коментар, адже ми повинні знати, хто ти найвезучіший. Так що що, а все. До нових зустрічей. Заходьте на стріми, адже я їх тепер проводжу не так рідко. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!